Мені uh, здається, що сьогодні наші ведучі дійсно відтворили атмосферу молодості тисячу дев'ятсот сімдесятого року. А сюдей видискава діатмосфер о молодість Film Festival of 1970. They replicated it basically. Я yeah, дійсно щасливий, що вже другий рік поспіль молодість повернулася. «Година кіно Національної спілки кінеотегравістів України секунд Раунд Молодець Хас Річандю Сінема Хаус Cinematographers Union of України. Часи, коли штурмували вікна будинку кіно, вікна в туалетах пролізали, щоб потрапити на фільми, які багато років були заборонені в часи радянського союзу. You know, it reminds me of those times when, uh, you know, even the windows of this cinema house were stolen because people really wanted to get into cinema to watch those movies that were for so many years prohibited by the Soviet Union. И самого початку історії молодості який свіжий ковток повітря, навіть у ті Часи застою Радянського Союзу. І навіть коли молодість, ще не будучи міжнародною, стала фестивалем відкритим українським фестивалем, запрошуючи всі колишні Республіки Радянського Союзу. Uh, можна згадати, що навіть те покоління російських режисерів, які дебютували на нашому фестивалі. Сьогодні я бачу їх там в Фейсбуці, вони за кордоном і вони стали опозиціонерами до цієї сьогоднішньої страшної рашки. Do you know what? Even before becoming uh, the International Film Festival, Molodis uh, was inviting uh, directors from all former republics of the Soviet Union. And even those Russian directors who debuted it here, I see them now on Facebook. They are abroad and they became the opposition to this atrocious and horrible current Russian. Russia. Russia. Yeah. Знову ще раз, я думаю, що це доречна наших військових, наших людей, які працюють не тільки на лінії фронті, але, наприклад, розмінувальників, енергетиків, за те, що ми можемо з вами зібратися у цій залі і на кінофестивалі Молодості. to thank our defenders for the opportunity for, for us to be here and some of our defenders' worries are here in this hall. But not only them, not only people who work at the front line, but also the miners and uh, energy workers. That it is due to them that we can be here at the festival of molotov. <laughs> Сьогодні ця кількість десь приблизно 30 людей, але щири вам у членам журі, нашим іноземним учасникам, за те, що ви приїхали до нас, принесете з собою меседжі про те, яка є стійкість українських кінематографістів і українського народу. Дякуємо вам за вашу підтримку, за те, що ви до нас приїхали. Before the full-scale invasion, we would usually have 150 or 250 foreign guests here. Now it's about 30 people, but we are so grateful for them, to them for coming. This is our jury members, our foreign participants. And um, uh, thank you for coming so much. And please spread uh, this message of resilience of Ukrainian cinematography works and of Ukrainian nation further. Thank you. Повна подяка всім українським учасникам наших різноманітних програм. І ще дуже хочеться сказати слова подяки нашим глядачам. Як коли виходиш до вас і представляєш наші фільми, бачиш ваше обличчя і очі, розумієш, що все ж таки наша робота, робота фестивалю є важливою. That we this for you. and we need to separately thank uh, and express our gratitude to our viewers. you know, when we are uh, viewers of all our very, very diverse programs, you know, when we, we are presenting movies and we see our, your faces and your eyes, we understand that our work is important and we are doing it for you. <laughs> наших спонсорів, які були озвучені, чудово озвучені, журі, суспільне, суспільне, суспільне. <рес> марк, марк, марк. <рес> Дякуємо. Але ще й подяка нашим кінематографістам, бо без вас не було б цього фестивалю, не було б доречно його робити. І я знаю, що є одному з вас, нашому партнерам. Багаторічному теж фестивалю є подяка від Державного агентства з питань кінетаграфії до пане Андрію. Ще раз запрошую вас на цю сцену. Ви могли це зробити зразу, коли виходили. А ви так гарно про мене говорили, що, мабуть, забули про свою роль. Uh, yeah, and also we, we, I'm joining the gratitude expressing, expressing of all the gratitude to our sponsors and partners. But also we need to say say separate thank you to our Ukrainian cinematographers because without you, you know, we, we would be irrelevant. And uh, we also need to express a special gratitude to our partner of many years, and will be presented by uh, the State Agency of Cinema and also by its head Andriy Osipov. Sure. <laughs> Good Юлії Свериденко оголошую наказ номер 25288 за вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку кінематографії, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм. Подяка прем'єр-міністра України оголошується Лавроню Сергію Віталійовичу. Prime Minister of Ukraine, good as well, then far number 25 to 28. Great contribution to the development of Ukraine and cinema. We express the gratitude to all of the news of you with our 15 films, uh, три сериали, думаю, уже ніколи не подякують. <laughs> I make fifteen movies and three series, I thought I would never go get this gratitude. But our viewers are thankful anyway, Вай, андисатела майне сев, но молоді старте. Навод набавос плос і ам а зіро, собі такі це означає, що треба починати працювати. Дякую за за честь отримати цю подяку. І це значить, що ну напевно щось ми робимо всі разом не дарма, і це подяка не тільки мені, а всій команді, з якими з тими людьми, з якими працював. Всім дякую. Ну а у мене знову ж таки ми побачили дуже багато наших партнерів. Тут згадували кому мінус сім, кому плюс сім. Мені було плюс двадцять, коли молодість почалася. А це добре. І серед цих партнерів. Є наші спонсори, які залишаються з цим фестивалем з самого початку його міжнародного існування. І мені дуже хочеться сьогодні вручити цю статуетку, яку ми будемо вручати на урочистому закритті, нашому найвідданішому. Ну, мабуть, не найстарішому, а самому молодому партнерові, але за те, що він з нами всі ці роки. Was, you know we, we were call, recalling whoever was uh, how many years when the festival started. I was uh, plus 20 years and that's good. But among all our partners that have stayed with us for so many years, uh, there is a very important one who has been with us since uh, the beginning of our international existence of Mals. And uh, I want to give, give the statuette uh, the statuette that we are going to be giving out at the grand closing ceremony of the festival to our most devoted partner. І я хочу запросити на цю сцену пана Сергія Ніщенко, президента генерального директора компанії Ілта, яка з нами всі ці роки в роки.